Аліна – одна з 180 спортсменів, які взяли участь у міських змаганнях з плавання, які проходили у ДЮСШ номер 10. Дівчинка вже більше 5 років займається водним видом спорту, два з яких через повномасштабне вторгнення провела в Ірландії. Ділиться, тренування за кордоном сильно відрізняється від наших, проте вже зараз влилася в ритм та взяла участь у перших для неї у цьому сезоні змаганнях у двох стилях – 100 метрів вільним стилем та 50 метрів брасом.
Це було спонтанне рішення. Я пробувала різні тренування – танці, балет та інше. У кінці кінців я прийшла 5 років тому на плавання. Я починала з найнижчого рівня і потім пішла далі. Перейшла на новий рівень, новий басейн, у мене з'явилася нова команда, нові результати, тренер. У мене були всі місця – і перше, і друге, і третє. Були невдачі, були підйоми, але я старалась не засмучуватись з цього приводу та просто не концентруватись на поганому.
Тренери спортсменів зізнаються, довгий карантинний період, воєнний стан та заняття онлайн неабияк повпливали на рівень підготовки плавців. Навіть зараз, коли за більш ніж 2 роки війни наставники та їх вихованці вже звикли до таких умов, постійні сигнали повітряної тривоги часто переривають заняття, що не дозволяє у повній мірі викластися для достойного результату.
Дуже важливо, тому що це, ну як кажуть, це життя їхнє. Тим паче, що зараз у них немає спілкування живого такого. І те, що вони роблять на тренуванні, те, що вони роблять в цих гуртках своїх палацах, це для них дуже важливо. Бо це життя. Ми не працювали 8 місяців з початку війни, і це було просто жах для дітлахів. Вони не знали, що робити.
Змагання проходили у рамках міського марафону «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». У них взяли участь спортсмени 2006-2009 років народження. Допускалися до боротьби за першість плавці третього та вище розрядів, найкращих з яких відзначили грамотами та медалями.
На даний час, в цей суровий час для нашого сьогодення, завдяки підтримки Ради оборони міста та Криворізького міського виконкому, всі дитячо-юнацькі спортивні школи працюють в повному обсязі. Всі відділення, ось вам живий приклад того, що відділення плавання з усіх позашкільних закладів працюють на перемогу нашої країни. Таким чином ми виховуємо дух патріотизму у наших дітей і на підтримку наших Збройних сил України.
Проте на міських змаганнях криворізькі плавці зупинятися не збираються. Вже зараз розпочали активну підготовку до всеукраїнських перегонів за першість. Вони пройдуть у травні місяці, куди від Кривбасу поїдуть близько 20 найкращих спортсменів цих змагань. Тому тримаємо кулачки за наших майбутніх зірок плавання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.